Друзі, всім привіт! Починаю це відео з неймовірних квітів, які висадили наші сусіди біля під'їзду і біля вхідної групи. Дуже красиво, хотіла з вами поділитися. Зараз всі показують свої городи. <laughs> Ми живемо в квартирі, в багатоквартирному будинку і, на жаль, якогось свого городу у нас немає, але ось такі красиві квітники є. І це дуже тішить, це дуже радує, все рівно якийсь дотик до природи є. Дуже хочу колись, можливо, свою ділянку, будинок приватний, де обов'язково матиму красивий квітник, садочок, фруктові дерева, ягоди свої. Ну, от така в мене є мрія колись, коли буде мир. <laughs> Дуже сподіваюся, що цей час настане. Трошки довше, ніж зазвичай, не було мене на Ютубі. В цьому є причини, я проста жива людина, дуже виснажують новини, які всі ми чуємо і знаємо. Іноді якийсь стан апатії і, знаєте, такий стан, коли не знаєш, чи ти віриш уже в якусь ціль, <laughs> чи ти вже в неї не віриш, просто розгублений максимально. Ось це у мене такий був стан. Намагаюся якось себе повернути, і от вигули на природі з дітьми цьому дуже допомагають. Ще в мене вдома ось такі орхідеї зацвіли, це їхнє літнє квітування. І одна орхідейка, ця кам'яна троянда, вона трішечки інше забарвлення цей раз дала, ніж зазвичай. Ну і мої такі низенькі, маленькі орхідейки також нарощують цвітоноси. Показую вам свій сніданок. Сьогодні це була шакшука, овочі та бутерброд і, звичайно ж, кавуська. Переходимо до обіду. Сьогодні я е, намірилась <laughs> приготувати вже всім відому страву з кабачків. Це макарони або спагетті з кабачка. У мене є домашній цукіні кабачок, його я сьогодні буду використовувати, але скористаюся іншим трішечки рецептом, ніж зазвичай. І для цього потрібно спочатку підготувати основу таку. Ми на пательні розігріваємо оливкову олію, нарізаємо такими чверть кільцями цибульку. Вже в мене ножі так підтупилися, треба зайнятися і е, підточити їх трішечки. Але не було часу, чесно кажучи, то вже рубала як могла, як то кажуть. Нарізаємо цибулю, підготуємо чесничок, помідори, ну і е, наші овочі, які ми будемо додавати. Взагалі тут немає якихось правил, хтось любить, наприклад, смажений помідор, а хтось його не любить. Хтось любить болгарський перець смажений, хтось його не любить. Хтось на дух не переносить цибулю. Ну, орієнтуйтеся по собі, можете взагалі нічого не додавати. Отже, я на пательні буду зараз смажити цибулю і помідорки. Помідори у мене домашні, батьки передавали, в них в теплиці дуже гарні помідори різних сортів. Мама балується цими всіма варіантами помідорів і перцю. Ну і, звичайно ж, нам передає.
щоб ми, діти, спробували. Тому у нас все це домашнє, екологічно чисте, вони навіть не кроплять. Ну, словом, знаєте, <laughs> в наш час це, мабуть, унікальна річ, коли не кроплені продукти. І от, мабуть, це перший рік, коли я це почала цінувати. От раніше я навіть могла трішечки нервуватися, коли десь там побачила якогось там хробачка чи, я не знаю, якусь там е, попелицю, скажімо. Зараз я розумію, що батьки дуже багато зусиль приділяють цьому, і починаю от реально оцінювати, скільки труда для того, щоб цей помідорчик виріс таким, як він є. Ну, звичайно, що вже такий вік у батьків, що вони багато не можуть обробляти, але невеличка теплиця в них є, кілька сот городу, де вони намагаються виростити все, від картоплі до якихось там екзотичних фруктів. Ну і, як то кажуть, іноді виходить, іноді не виходить, як у всіх. У мене, мабуть, є така тяга до е, оброблення землі своєї ділянки, тому що я от прямо приходжу і вже думаю, як би я це все зробила і обробляла би.
До цибулі я додаю, в мене фарш з курки. Можна додавати, навіть буде краще, якщо у вас є яловичий фарш, тоді страва така ем, смачніша, на мою думку, але теж непогано з куркою. Е, значить, я підготовлюю вже е, свої кабачки і цукіні. Цей раз я використала не терку для моркви по-корейськи, а ось таку овоче, овочечистку. Нею я нарізаю на тонесенькі пласти, вони буквально по два, максимум три міліметри. Обходьте ту частину, де є зерно вже, щоб не брати його, воно не, не, не потрібне нам. І ось нарізаємо на такі пластинки всі овочі. А ці пластинки потім потрібно акуратно викласти і такою соломкою нарізати. Ну, я думаю, це зрозуміло. Чим якби тонше, тим краще, але цей раз я зробила не так тонко, як для моркви по-корейськи, і вийшло, ну от, чесно, мені смакувало більше. Хоча мені здавалося, що та страва попередня, яку я готувала і показувала вам, це просто ням-ням, але це ще більше ням-ням, <laughs> чесно кажу вам. Значить, я додаю до фаршу паприку, також я додаю орегано, зараз я його всюди <laughs> кидаю, воно мені так смакує і класне. Також сіль, перець і трішечки куркуми для кольору. Та свіжий е, чесничок, додаю його десь три-чотири зубчики, ну, скажімо так, більше для аромату, але якщо ви полюбляєте, можете додати стільки, скільки ви бажаєте. І куркума, аби трішечки надати кольору. Небагато її потрібно, бо вона все-таки, ну, досить так підгострює смак. І оскільки ця страва для дітей, то я е, не дуже нею користуюся.
Цієї кількості фаршу тут багато буде для однієї страви, оскільки сьогодні у нас з дітками лише буде четверо всього, ну, включаючи Ореста наймолодшого, то нам стільки не треба, і половину е, всього фаршу, смаженого з цибулею, я відкладу. Ну, а зараз я, власне, і показую вам, як потрібно так соломкою, більш товстою, ніж для моркви по-корейськи, нарізаю кабачки і цукіні.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to
До вже готового фаршу я додаю помідори та кабачки і цукіні. І трішечки даю протушкуватися сіллю під кришкою, буквально кілька хвилин. І як тільки воно трішечки стане більш яскравим, зразу додаю вершки, і вже з вершками воно буде тушкуватися. Вершки можна не додавати, можна просто додати ще кілька крапель оливкової олії і так дотушкувати. Але в мене були вершки, і я пам'ятаю, що минулий раз до такої страви я додавала крем-чіз, крем-сир. Це взагалі дуже смачно вийшло. Цього разу вирішила з вершками спробувати і також дуже смакує. Це повноцінна страва, тут уже включені і м'яско, і овочі, і от навіть з вершками все дуже смачне. І наостанок я ще мала трішечки моцарели і вирішила натерти її на терці та додати до нашої страви. Теж дуже смачно вийшло, моцарела тягнеться, дітям смакувало, ми всі з задоволенням поїли. Що це в тебе таке?
Це, це, маши, це лазерна машина.
Угу. Де лазер?
Ось, ось це лазер, ось це, ось це лазер. Оце,
Це з різних конструкторів ці деталі?
ну,
А, ну да, тут і Ладен, я бачу є.
оце лазери такі.
Угу.
Оце такі фари.
Угу. Класно. Що дитя кожен день щось нове собі будує. Да?
Угу.
А ти що робиш, сонечко?
Ось тут ще.
Ну, заняття роблю.
Розмальовочки?
Угу.
It's oh my God.
Розумашечка.
О, мабуть.
В неї тут, <clears throat> почекай, в неї тут кілька розмальовочок. Ось ці вона дуже любить, бо це про дівчаток, да, Донь?
Вона дуже гарно вже стала розмальовувати.
Мам, дивись, як тут можна лазери.
Почекай, синок, я розповідаю. І тут головне, що для діток важливо, такий товстий контур. І за нього важко вийти, ну, бо він такий товстий, а у всіх розмальовках тоненький. І діти часом, ну, засмучуються, що там виходять за контур, а тут такий товстенький контур. І ще й наклеїчка, а ні, це там намальоване, як треба розмальовувати. Дивишся сюди і повторюєш. Ну так, я, наприклад, проти ось цього, щоб дивишся сюди і повторюєш, бо все-таки хочеться, щоб дитина фантазію проявляла. Але Ладі подобається, да, доць? Яка в тебе зачіска гарна.
Мам, дивись, тут якщо е, можна оцими чоловічками отак, а машина буде стояти і отак.
Угу.
Такий лазер. А якщо він е, дуже повільно буде лізти отут, і все, він знищиться. Ось так.
Це вже стара розмальовка, да?
Обережно, тільки не зламаю це, тому що тут таке дрібні детальки і у них ліпимо.
Це ж треба таке придумати. Я колись дуже любила у дитинстві Барбі.
Ось тут бачиш, мам, які тут такі, оце червоне, це гарячий лазер.
Ляльки Барбі, шила одяг для них. Бачу, бачу, бачу. Скоро день народження у Мирона, так?
Да.
Буде планшет уже.
Обережно. Шуминка, шуминка.
Він збирав гроші, виконував домашні справи за гроші. І, ну, надіємося, що подарують на день народження ще частинку і купимо планшет для навчання і для розваг, і для навчання. Бо є курс англійської мови, де треба мати доступ до комп'ютера. І не завжди з руки, наприклад, це вдома робити, можна і на природі сісти, якщо є планшет. Так що чекаємо дня народження. Клас? Клас? Смачно? Спочатку не хотіла Ладуню, а зараз уже смачно, да, Дась?
Ого, Ладя, скільки у тебе там сиру.
Трішки вам наших домашніх буднів, часу з малими. Хочу сказати, що зараз майже весь день вони зі мною, тому що садочка в липні немає. Але є певні гуртки, якось плавання, і ми ходили кілька разів уже на групові заняття. Дуже дітям подобається. Тренер залюбки гарно всіх навчає. Син у мене вже має навіть вміння в кількох техніках плавати, ну, звичайно ж, ниряти. Дочка ще пасе задніх, але дуже старається. Тому, власне, ми її на групове і послали, аби вона тягнулася за старшими. Ну і переважно більшість часу, коли не пече сонце, ми гуляємо з дітками на вулиці. Іноді з іншими дітьми, іноді дуже рано встаємо і самі гуляємо. Взагалі в нас дуже такий цікавий графік, режим дня. Ми встаємо десь о сьомій годині, іноді навіть раніше.
Снідаємо і десь уже о восьмій ми вільні, готові йти по справах. Це показує, що один із вечорів собі маску зробила. Ну так, знаєте, стараюся не забути, що я ще є, і я жінка, і треба за собою дбати. І хочу показати вам ще один варіант. Це може бути як обід, так і вечеря. Я смажу е, стегно куряче, обов'язково купую завжди без шкіри, тому що в нас шкіру майже ніхто не їсть, а навіть якщо хтось їсть, то там дуже багато некорисного, а саме холестерину, який нікому не потрібен. Додаю сіль і приправу до курки, яка йде без солі. Ось ця мені дуже подобається на смак. Трішечки часнику свіжого та паприки. Паприка в мене, звичайна, не копчена. Також відварюю цього разу булгур. Булгур така каша не кожен у нашій сім'ї любить. Я можу їсти, але чесно скажу, не, не щодня і навіть не раз на тиждень. Вона така для мене важкувата. Але всі каші важливі, і тому стараюся включати в раціон наш всі каші, навіть якщо хтось її е, свого носа там <laughs> дме і не хоче е, їсти. Насправді пояснюю, і якось через пояснення приходить розуміння, що потрібно їсти. Значить, каша в мене відварюється і м'яско готується, ну і ще потрібно приготувати салатик. У мене зазвичай є або свіжі овочі в салаті, або ж тушковані овочі. Коли як що й готую, цього разу приготувала а-ля грецький салат. До речі, нещодавно я вам розповідала, що я трішечки набрала і вирішила е, подбати про своє здоров'я, про свій, про свій зовнішній вигляд, але не методом якоїсь дієти, а просто методом непереїдання, принаймні. Це подіяло, я вже скинула, ну, трішечки скинула, ще не буду там хвалитися, але вже є позитивні результати. Просто відмовляюся від таких перекусів, які раніше собі дозволяла, але у мене є така особливість, що я в стані голоду відчуваю стрес, і в мене навіть може початися панічна атака. Я цього дуже не хочу і дуже не люблю. Я вже поборола з психологом та й сама панічні атаки, і тому, знаєте, якось повертатись до них аж ніяк мені не хочеться. І тому я не допускаю стану, щоб я була голодна, тому у мене так дуже все чітко і майже година в годину прийоми їжі. Наприклад, о пів на восьму я снідаю, о дванадцятій я обідаю, і о п'ятій в мене вечеря. Між цими прийомами я можу там з'їсти якусь, якийсь фруктик, або якісь ягоди, або попити кави. Ну, це такий як повноцінний прийом. Ну і ось у вечер... на вечерю я стараюсь приготувати щось, рослинна їжа якась, якийсь салат або тушковане, і можу м'яска з'їсти, а от уже від гарніру відмовляюся. Так, мене трошечки смокчить <laughs> там, знаєте, на ніч, як то кажучи, але Стараюся все ж таки триматися, і коли бачу результати, то це дуже-дуже мотивує.
Говорили з вами про прийоми їжі, про те, що трошечки стараюся схуднути. Іноді не витримую і п'ю ще одну каву, хоча мені не дуже то й можна. У мене немає якихось аж таких проблем, але м- пришвидшене серцебиття після кави, ну, всі знають, що це, воно інколи негативно на мене впливає і теж викликає панічні атаки. Оскільки я з вами вже ділилася е, такими розповідями про свій психологічний стан, то ви знаєте, що в мене він такий досить був нестабільний з початком Великої війни, і е, кава якби мені не дуже то й рекомендована. Але я дуже люблю каву, насправді, і е, коли я п'ю дві і більше чашки, в той день в мене інколи трапляється пришвидшене серцебиття, і навіть, е, і навіть може трапитися екстрасистолія, і навіть може трапитися якийсь тривожний стан. Але я просто собі пояснюю, це через каву. <laughs> Ось, і іноді я п'ю каву до того, як обідаю. Тоді я з'їдаю менше, ніж хотілося би. Але зазвичай це не дуже таке правило в мене. Наробила гору собі салату. Зараз буду їсти, ну поділюся з дітьми, якщо вони захочуть. У мене дочка не дуже їсть. Ми були у лікаря, і вона сказала, не дуже і корміть її. Ми робили У З Д внутрішніх органів. Типу, їй достатньо невеликої кількості, там буквально дві столові ложки загалом їжі, щоб вона наїлася, бо в неї якось, типу, не виробляється певна кількість жовчі чи що, і на наступний прийом їжі в неї ще не переварилася попередня їжа. Ось таке. Тому я <clears throat> стараюся якби зважати на це, я дуже маленькі порції роблю, іноді вона просить добавку, але в основному вона навіть не доїдає. А син у мене, слава Богу, старший, їсть дуже класно, дуже багато, ну, скажімо так, нормальну порцію. Він все з'їдає, і овочі, і навіть там, знаєте, кабачки, брокколі, таке всяке. Те, що діти не дуже полюбляють. Ну, вони в мене солодкоїжки, звичайно, якщо є щось солоденьке, вони обов'язково попросять після обіду. Стараюсь саме після обіду їм якось <laughs> дати як мотивацію, щоб вони поїли. Ось, а менший, то, звичайно, він росте, він їсть, але, ну так, перебирає, я б сказала. Аж якихось проблем я не бачу, щоб з ним було. Це балуються діти на фоні. Але все ж таки іноді перебирає, іноді відмовляється від чогось, іноді взагалі немає апетиту. Я це все скидаю на зуби, бо в нього вже дев'ятнадцятий-двадцятий зуб росте, і, знаєте, йому ще двох років нема, у нього вже всі зуби повилазили. Ну, це так трошки важкувато для дитини.
Мабуть, вам більше чути їх. Зараз покажу вам, що у нас на обід. Ну, ось у мене моя порція. Булгур, курка, салат, синова і дочки. От що, що вона їсть, вона їсть м'ясне. Особливо курку вона з задоволенням з'їсть, тому їй такий нормальний шматок. І одна столова ложка каші всього. Сину дві столові, ну а мені вже три столові ложки, але салату море. Ми приступаємо до обіду. Всім, хто зі мною обідає чи просто щось смачненьке їсть, смачного. Не знаю, яка це спроба записати озвучку до цієї частини відео, бо син дуже не хоче, аби я це робила. Хоча він біля мене бавиться і, в принципі, коли я починаю говорити, він починає говорити теж, аби що. <laughs> Тому оцініть, будь ласка, це моє бажання. Що ж, я, звичайно ж, маю щодня роботу. Вдома я сиджу з дітками, але робота, як то кажуть, не спить, тому обов'язково якесь прибирання. Я вже його навіть не встигаю показувати, чесно кажучи, тому що дуже багато всього роблю на день. Ну, вирішила сьогодні частину показати, як я складаю речі, бо діти часто приміряють, особливо донька, декілька нарядів на день, і, як ви можете зрозуміти, все виймається, все переколошмачується і потрібно там час від часу перескладати. Звісно, що це <laughs> ненадовго, але ну, я хочу, щоб був порядок, і тому приділяю цьому часом увагу. У мене є тут такі контейнери, в них дуже зручно все складати, бо видно, де що лежить, і коли дістаєш, ну, принаймні є шанси, що не одразу все перевернеться. Хоча, як з якими дітьми, у мене то, ну так, скажімо, більшість перевертається все-таки. Але я не лінуюсь і це роблю. Тож залишаю вас з мотивацією. Підпишіться, будь ласка, хто ще цього не зробив, і поставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. І продовжуємо дивитися відео.
Ось такий результат в мене вийшов. В контейнерах також білизну і носочки зберігаю. Ну і, в принципі, мені так зручно, видно, де що лежить, футболочки окремо, бодіки окремо. І ось цей вертикальний стелаж теж досить зручний. Син то підтримує порядок у своїй шафі вже сам, і я лише інколи поправляю, коли щось перевертається. Ну і хочу показати вам декілька кадрів з нашої нещодавньої фотосесії. Ця фотосесія робилася на iPhone і була досить спонтанною. Зранку я встала, помила голову, зробила легесенький макіяж, вдягнули ми гарний одяг і пішли в наш ближ, ближчий до нас садочок пофотографуватися. Дякую таймеру, <laughs> дякую також чоловіку, що трішки наш поклацав. Тож ось вам результати. Хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую вам. Зустрінемось зовсім скоро в нових відео.